Всім привіт! Всі ми знаємо, що A I швидко розвивається і потрібно використовувати різні A I-технології, щоб бути конкурентноздатним. І сьогодні я хочу з вами поділитися класним A I tool ом, який я знайшов, і розказати про нього. Він дуже прикольний саме для саморозвитку і взагалі, як ви навчаєтесь і любите читати. Він називається Booknote.ai. Але давайте про статтю, яку я знайшов на Medium, про Booknote.ai. Вона на англійською мовою, але я вам її переповім. Ось, і взагалі, чим класний цей tool. Оскільки всі ми намагаємось знайти ту саму ідеальну книжку, для цього ми читаємо різні рецензії і ознайомлюємося з коротким змістом. Але іноді цього ніби недостатньо, і хочеться попросити книжку розповісти про себе. Якісь про основні ідеї, ключові моменти і так далі. І якраз цей A I-застосунок Booknote.ai може нам з цим допомогти. Він може нам допомогти переказувати книжку не саме якийсь короткий зміст, а детально ми можемо з ним спілкуватися. І це дуже круто. Так, і, але перед тим, як взагалі показати, як він працює, хочу поговорити взагалі про компанію, яка розробила. Тут дивіться, є навіть приклади в цій статті. До речі, статтю і сам застосунок я прикріплю внизу під відео. Так, тому користуйтеся. Цей застосунок розробила компанія WebLab Technology, яка взагалі е, мала таку концепцію, тут якраз написано Bookworms. Тобто вони самі до цього якраз прийшли через свій власний досвід. І якраз про це розповідають в цій статті, оскільки в них була ініціатива Bookworms, яка дозволяє кожному члену команди мати доступ до великого асортименту книг. І можна було обрати будь-яку книгу. Компанія її замовляє, і таким чином формується бібліотека. Але, по суті, не так легко обрати книгу, коли на ринку є прям ну, дуже-дуже багато різних книжок. І тому вони таки подумали, давайте створимо класний A I tool, оскільки вони мають спеціалізацію з дві тисячі дев'ятнадцятого року, якщо не помиляюсь, саме з A I, а взагалі на ринку більше десяти років. От, і відповідно вони вирішили створити класний tool, з яким ти можеш, по суті, спілкуватися як з A I-асистентом. І взагалі в основі Booknote.ai якраз є цей A I-асистент, який навчений читати та аналізувати книжки. Він є якраз центральним елементом їх платформи. І коли людина починає спілкуватися з книжкою, A I-асистент, заснований на саме на L L M, Стає її провідником, використовуючи передові техніки обробки природньої мови. От, і відповідно ви можете сказати цьому A I-застосунку, що він вам це все пояснив навіть як п'ятирічна дитина, і він вам перекаже цю книжку як п'ятирічна дитина. Тобто, дивіться, якщо ви розвиваєтесь і у вас немає часу читати багато книжок, але ви хочете отримати основне, то тоді вам підійде якраз цей A I tool, тому варто ним користуватися. Тут навіть на графіку показано, що ви, відповідно, будете втрачати менше часу, читаючи книжки, і розуміти, чи ця книжка вам підходить, чи ні. Бо, думаю, в кожному бувало таке, що ви там прочитали книжку, потім розумієте, блін, для чого я це читав, це якась повна фігня. А з цим тулом це, в принципі, класно. Плюс книжки англійською ви можете, по суті, вивчати таким чином англійську. Так. Ну і взагалі є інші застосунки, схожі на цей, але перевага цього застосунку, що він якраз аналізує всю книжку. Тобто ви спілкуєтесь про всю книжку в загальному, і він це робить дуже детально. Якраз це дуже інтерактивно і класно. Я покажу вам це вже на прикладі, коли покажу приклад застосунку. Тут в загальному написано, як працює, типу, Booknote A I. Ось, і відповідно тут є схема, що юзер робить запит, відповідно, він якраз комунікує з цим A I-агентом, у нас є чат, наш history, як взагалі відбувається взаємодія з базою даних і так далі. Тому, кому цікаво, можете прочитати. Та й, до речі, відкрив сайт WebLab Technology, і прям дуже круто. І, до речі, багато людей кажуть, що мало вакансій, але я зайшов до них, подивився, які в них є вакансії. І прям круто, типу, ви можете піти як React розробник, як там GoLang. Якщо у вас є експертиза в A I, ви так само можете сюди піти. Прям багато вакансій, тому класно. Доволі прикольна компанія, класно, що вони таке розвивають. Так, дивіться, я тут написав просто, пишу лідер, а давайте не, не буду писати лідер, а перша книжка, яка не попалась, це про гроші. І одразу ми можемо вибрати те, що нам рекомендує A I, наприклад, Mastering Money and Wealth Creation. Ми пишемо, ми йому клацаємо, просто ми можемо тут писати. І зараз відбудеться магія, і ми будемо, по суті, спілкуватися аля з автором, але це наш A I-асистент, який може нам допомогти і надати нам інформацію. Так, давайте спробуємо якусь книжку. До речі, тут дуже класно і швидко оновлюються різні книжки. Якусь давайте про Agile, о, In Discussion.
What insights? Та, і, до речі, з цікавого, що я проаналізував, коли зайшов, це те, що в нас сайт побудований відповідно на Next, і тут використовується Material U I, тому класно. Але, як я бачу, зараз, напевно, ну, tool новий, відповідно, не все ідеально, і пішла, напевно, помилка з запиту, саме коли ми хочемо звернутися. Давайте ми перезавантажимо, подивимося консоль розробника. Так, о, дивіться, о, класно. Нам A I відповів. The A I leader underscores in the critical importance of employing the correct system. Дивіться, він типа хайлайтить нам, що в нас тут є головне. Ну, давайте спробуємо перезавантажити. Взагалі цікаво, що відбувається. Дивіться, зберігається історія чату. Офігеть. Відповідно, ми можемо подивитися summary взагалі цієї книжки, і щоб, наприклад, не чекати на запит, от перезавантажили. І таким чином ми можемо писати щось своє, типу, наприклад, main tips, умовно. Так, і відповідно там протягом п'яти хвилин, думаю, це все згенерується точно, але нам потрібно це швиденько. І, відповідно, він, бачите, на якісь питання може, і він вам підказує, які питання є, наприклад, більш релевантними для нього. І таким чином ми можемо швиденько взагалі зрозуміти суть кожної книжки. І, до речі, наскільки я знаю, скоро тут будуть книжки українською мовою, не тільки англійською. Сайт дуже прикольний і дуже класно зроблений. Знову ж таки, можете полазити, подивитися те, що я побачив, що тут є Next. Тобто, думаю, це їм важливо саме для S E O. І так само тут є Material U I. І все доволі симпатично. У нас є, по суті, один input, в якому, уявіть, яка тут логіка цікава, має бути який алгоритм, що він обробляє таку велику кількість книжок. Бо якщо ми гортаємо донизу, я не знаю, чи тут взагалі можливо догортати донизу, прям книжок, ну, мільйон. Тому рекомендую вам цей tool Booknote A I, оскільки треба бути в одну ногу взагалі з передовими технологіями, тому саморозвивайтеся, навчайтеся і читайте книжки. І саме завдяки таким крутим тулам, які розробляють прикольні наші айтішні компанії, можна багато чого нового відкрити для себе. Тому, в принципі, точно рекомендую вам цей A I tool. Якщо вам корисно, щоб я розглянув ще якісь A I tool, пишіть в коментарі. І взагалі ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Юра. Па-па.